Таможня, отдай добро. На взятках в сотни тысяч гривен погорели таможенники в Закарпатье и черновицкий пограничник. Кто попался, а кто и за что давал, знает Марина Коваль.
четырнадцать тысяч гривен, почти пять тысяч американских долларов, сотни евро, чешские кроны, польские злотые и российские рубли. Такое богатство ужгородским таможенникам удалось нажить всего за одну смену в пункте пропуска Ужгород на украинско-словацкой границе.
Затримані працівники митниці отримували дані грошові кошти за сприяння у безперешкодному пропуску товарів на митний кордон України. Є випадки і засунення грошей і у паспортні документи, відповідні товаросупровідні документи, які подаються для оформлення.
С поличным задержали начальника отдела таможенного оформления и его подчиненную, инспектора. Оба с трудовым стажем более десяти лет. Сейчас они под стражей. Руководство уверяет, о поборах не знали.
Здогадки були, розробки проводяться. Ем, Управлінням боротьби з контрабандою я особисто давав вказівки, розробляємо зараз і плани графіки, провести і ротації кадрів, зміна керівного складу, зміна інспекторського складу.
А в Черновцах на взятки попался высокопоставленный пограничник, замначальника отряда. Проработав на посту всего двенадцать дней, он стал требовать у коллег двадцать пять тысяч евро. Взамен обещал не наказывать их за нарушение порядка несения службы.
То були чотири військовослужбовці. Це не можна сказати, що вони конкретно були його підлеглими. Це чотири військовослужбовці Чернівецького прикордонного загону.
Взяли тридцатисемилетнего подполковника прямо в служебном кабинете в момент передачи дани одним из подчиненных. При обыске обнаружили еще пять тысяч евро в необычном месте, в холодильнике.
Під час обшуку службового кабінету, а також за місцем проживання було виявлено значну суму грошових коштів, як в національній валюті, так і в іноземній валюті, зокрема в доларах С Ш А та євро, близько десяти банківських карток.
За взятые